Аналітики випустили новий звіт Американського інституту вивчення війни про те, що у короткостроковій перспективі і середньостроковій Путіну не вдасться все ж таки збільшити свою армію і зробити ось цю мобілізацію. Тим часом пишуть західні ЗМІ, що нібито на Путіна тиснуть в Міноборони Р Ф, щоб той, свою чергою, оголосив широку мобілізацію. Але в чому основна проблема Путіна? Чи варто йому щось оголошувати, якщо вона і так триває? Чи це вже йде мова про те, що сьогодні пора і Москву, і Петербург, не знаю, скликати на війну? Чи зможе Путін, скажімо так, в найближчій перспективі дійсно розширити армію і чим це нам загрожує?
Те, що відбувається наразі, за інформацією з відкритих джерел, російський диктатор підписав відповідний указ про збільшення чисельності Збройних сил Російської Федерації. Але ми маємо говорити про те, що відсутність загальної мобілізації – це вже свідчення особистої поразки російського диктатора, як військової, інформаційної, так і політичної. Я нагадаю, згідно Конституції Російської Федерації, безпосередній характер бойових дій на території Російської Федерації дає підстави російському президенту оголосити загальний характер мобілізації. Тобто законні підстави у російського диктатора вже є. Натомість, як ми бачимо, не оголошено навіть часткового характеру мобілізації. Путін робить вигляд, що успішний характер дій Сил оборони України в Курській області не загрожує самому фактові існування Російської імперії, відповідно особистої влади самого Путіна. Е, наразі російська сторона пристала на збільшення чисельності російських військ за рахунок так званих контрактників. Збільшене грошове забезпечення до чотирьохсот тисяч рублів. Для Російської Федерації це великі гроші, враховуючи депресивний характер регіонів, а особливо це так званої російської глибинки. Тому не випадково російські ЗМІ е, повідомляють радісно про те, що кількість контрактників за останні два місяці збільшилася вшестеро. Себто намагається саме за рахунок грошового забезпечення і фінансового стимулювання як росіян, так і відповідно так званих найманців, чи як то вони називають добровольців із іноземних країн, в першу чергу країн Азії і Африки, збільшити е, саме угрупування російських військ в Україні. Їм конче необхідно компенсувати е, ту кількість е, втрат у особовому складі. Але варто й говорити про те, що рівень підготовки російського війська залишає бажати ну кращого. Не будемо їм бажати кращого, побажаємо навпаки гіршого, але менше з тим. За даними самої російської сторони, термін підготовки, тобто так званий курс молодого бійця, займає максимум три тижні.
І тут варто відзначити, що навіть ці три тижні не завжди входять в плани українського командування і, відповідно, українського розвідтовариства. Останні події під Донецьком засвідчили наочно а. високу поінформованість Головного управління розвідки Міністерства оборони України щодо планів російського командування, мовиться про підготовку особового складу, і б. відповідно спроможності української сторони нанесення точкових ударів по місцях сукупчення особового складу. Я нагадаю, по полігону під Донецьком було нанесено ураження з використанням ер ес зе ве «Хаймерс», що привело до чисельних фактів загибелі особового складу, якраз тих самих контрактників, які не встигли навіть і повоювати. Причому, за даними російської сторони, мовиться про втрати декілька сотень. Це і, відповідно, двохсоті, і санітарні трьохсоті. Стосовно рівня втрат російських окупантів, за різними оцінками і української сторони, мовиться про, знов-таки, розвідтовариства і, відповідно, західних джерел, щомісячні втрати окупантів – це приблизно до тридцяти-сорока тисяч особового складу. Показовим є і факт втрат російських окупантів в тій самій Курській області. Під час бойових дій в районі Снагості одна з найбільш підготовлених і технічно оснащених підрозділів, а мовиться сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти, втратила від до дев'яноста відсотків особового складу штурмової роти. Це дані російської сторони. Зі ста штурмовиків живих залишилося лише десятеро. Оце показник, але реальних втрат російських окупантів. Але разом з тим змушений констатувати той факт, що російські окупанти, на жаль, мають можливість поповнення особового складу до сорока тисяч щомісячно, тобто компенсувати ту кількість втрат. Декілька джерел поповнення. Перше – це так звані контрактники, про що я вже говорив вище. Друге – це трудові мігранти, яких масово виловлюють по всій території Російської Федерації. Мовиться про громадян Середньої Азії, які ставлять перед вибором або підписання контракту, або депортація з Російської Федерації. Третє – це примусовий характер мобілізації на окупованих територіях першу України, мовиться, в першу чергу Донецька, Луганська область. До речі, там призовний вік збільшено до шістдесяти п'яти років з вісімнадцяти. Ну і четверте – це, відповідно, так званий спецконтингент, себто ув'язнені. Не випадково збільшення чисельності так званих «шторм», «шторм З», «шторм В» вже раніше був тільки «шторм».
Оце все дає можливість Російській Федерації наразі не проводити загальний характер, навіть частковий характер мобілізації. Тому повідомлення про те, що Генштаб тисне на російського диктатора, ну, як мінімум, контраверсійні. На жаль, вони мають можливість поповнення особового складу. Загальний мобілізаційний резерв країни-окупанта за різними оцінками від дванадцяти до п'ятнадцяти мільйонів. Але це одна сторона медалі. Інша сторона свідчить про те, що за рахунок саме поповнення особового складу Російська Федерація фактично використовує тактику Другої світової війни, так звані банзай-атаки чи то м'ясні штурми. Це свідчення того, що технологічний рівень російської армії залишився ще за, на, на рівні радянських часів. Натомість українська сторона за рахунок модернізації парку озброєнь, в першу чергу західних зразків, які мають тактико-технічні характеристики півтора-два рази краще за західні, мають можливість компенсувати перевагу в живій силі російської армії за рахунок, відповідно, технічних характеристик озброєння.
Що ж, дякую вам, пане Дмитре, за важливу розмову і за роз'яснення усіх ключових подій. Дмитро Снєгирьов, голова громадської ініціативи «Права справа». Дякую і до нових зустрічей.
Дякую вам.